Це було, коли я був зовсім ще молоденький, та я і зараз молодий, <laughs> але тоді у мене дуже сильно боліла спина, а я ще не займався здоровим способом життя. Повірите, взагалі ніякої навіть зарядки не робив. Просто жив, як живеться, як живуть більшість людей. І одна бабуся мені сказала таку річ: у мене ніколи не болить спина. Я був вкрай здивований, як це може бути? Ну реально була старенька людина. Вона сказала: я роблю дві вправи. І вона мені прям так пояснила. А вправи ось такі. Перша вправа. Отакі перекати. Раз, два, три, чотири, п'ять. І отак от вона робить раз 50. А потім сказала, і ще одну роблю вправу для спини. Вправа така. Тут перекати також, тільки отаким чином. От раз, два. Ну, я не знаю, можливо, у вас там дуже серйозні хвороби, ви ж вже самі маєте нести відповідальність. Я розповідаю тільки свою історію. От вона мені розповіла. І я почав робити кожного дня. Що ви думаєте? Тиждень-два, по-моєму, 2 тижні тоді пройшло. І у мене взагалі спина перестала боліти. Беріть на озброєння.